Вітаю, шановне козацтво! В Г підвезли нам аж три нові одинадцяті рівні. Серед них і повністю свіжа гілка з унікальною механікою і солідний ап шести сучасних топів, яким нарешті підсилили характеристики. У цьому відео розберемо, що саме покращили старим танкам, та познайомимося з новими бойовими новачками. Традиційно вподобайка на старті, а я бажаю вам приємного перегляду. Спершу пройдемося по апу шести раніше доданих машин. Для кожного танка В Г показали окремі картинки з моделлю та переліком Т Т Х, які будуть покращувати. На жаль, конкретних цифр поки не розкрили. Першому у нас іде А Ц ікс ікс сорок тонн. Йому апають К Д барабану, додають очки міцності, покращують швидкість польоту снарядів, а також максимальну швидкість або рухливість загалом. Окремо підкручують стабілізацію при поворотах корпусу і башти і розкид, але поруч із значком розкиду стоїть певний відсоток. Що саме він означає, я поки не можу здогадатися. Тож, якщо знаєте, пишіть у коментарях. З огляду на весь цей ап можна зробити висновок, що бачат нарешті зможе нормально попадати і рухатися, бо попри свої величезні габарити, він ще й майже не здатний нормально повертати. Саме це часто заважало під час гри на ньому, але до цього всього я б особисто додав йому ще б маскування. Другим танком, який отримає ап, став Hirschkäfer. Хоча ця П Т має чимало хейтерів через свій довгоочікуваний геймплей, змін їй завезли небагато, проте грати стане помітно комфортніше. Усі покращення стосуються виключно гармати. Апнули перезарядку, підняли середню шкоду та покращили стабілізацію під час повороту башти. Звісно, до повного щастя не вистачає ще маскування та трішки рухливості, але навіть такий ап може дати Hirschkäferу більше популярності серед гравців. Об'єкт чотириста тридцять два У став третім претендентом на ап. Зараз Ушка є майже найгіршим танком свого рівня. Це добре видно по сумарці на три позначки. І саме тому В Г вирішили підсилити її час перезарядки гармати, додати більше очків міцності та переглянути бронювання. Разом із цим покращили її механіку, зменшили час нагрівання та час закликання гармати. Після виходу патча два крапка один крапка один, у якому якраз і стануться всі ці зміни, чотириста тридцять два У зможе комфортніше битися з важкими танками та сам більше нагадуватиме важчий клас завдяки підвищеній живучості. Леопард сто двадцять – це той самий танк, який отримав чимало хейту після свого додавання. І не дарма. Гравців розчарувало те, що одинадцятий рівень виявився гіршим за десятку, саме по стрільбі. Wargaming це почули, і в патчі два крапка один крапка один Леопарду апнуть розкид гармати, піднімуть швидкість польоту снарядів, додадуть ще більше очків міцності та покращать стабілізацію під час повороту корпусу. Тож залишається сподіватися, що ап буде гідним і Леопард сто двадцять нарешті почне частіше виїжджати в рандом із різних ангарів. Strv сто сім дванадцять, напевно, найбільш нецікавий ап серед усіх представлених. Стерви підкрутили її механіку, а саме режим Дота, яким у бою майже ніхто не користується. Ну погодьтеся, чекати вісім секунд переходу в режим заради кількох мілісекунд перезарядки та кількох сотих одиниць розкиду таке собі, ще й при цьому ти майже не рухаєшся, один кілометр вперед, один кілометр назад. І замість того, щоб збільшити максимальну швидкість хоча б до трьох-чотирьох кілометрів, щоб можна було хоч трохи маневрувати, вони апають лише перезарядку та розкид.
У цьому всі В Г. Так, у вмілих руках Strv і так нагинає рандом у звичайному режимі, а її бронювання дозволяє навіть важким танкам у притулі не дуже радіти життю. Але якщо режимом майже ніхто не користується, логічно було б апнути рухливість або повністю його перебалансити. А поки що цей ап виглядає максимально слабко і взагалі не вражає. Ну і останній, шостий танк одинадцятого рівня, який отримав ап, Szakal. Для мене справді стало великою несподіванкою побачити його в цьому списку, адже танк далеко не поганий та й особливих скарг від гравців на нього не було. Але В Г все ж вирішили його підсилити. Зменшили час перезарядки, покращили рухливість, стабілізацію під час руху та розкид гармати. Маючи два різні режими, Szakal і так здавався доволі збалансованою машиною. Він швидко займає ключові позиції та комфортно стріляє з дальніх дистанцій. А ще круто, що для перемикання режиму не потрібно повністю зупинятись, як на десятому рівні. Тут ти перемикаєшся прямо в русі. Тому цілком можливо, що в патчі два крапка один крапка один ми отримуємо нову імбу. Тепер перейдемо до нових танків одинадцятого рівня. Їх буде три. І почнемо з китайської П Т САУ P T Z сімдесят вісім, яка є продовженням гілки В З сто тринадцять G F T. Машина отримала вдосконалені твердопаливні прискорювачі, які дають їй змогу не лише швидко набирати швидкість, а й значно жвавіше повертати. Щось подібне ми вже бачили у Брікера, але тут чиста китайська школа, їхні фірмові технології. Зовні одразу кидається в очі якісне лобове бронювання. Верхня лобова деталь майже повністю повторює форму Б З сімдесят дев'ять, а рубка має надзвичайно гострі зрізані скоси, що покращують рикошетність. Щодо гармати, найімовірніше вона видаватиме близько вісімсот одиниць шкоди за постріл. Максимальна швидкість буде невисокою, приблизно тридцять п'ять-сорок кілометрів на годину, адже основний акцент зроблено на прискорювачах, а не на максималці. У підсумку потужна гармата, достойне бронювання та гідна рухливість зроблять P T Z сімдесят вісім дуже приємною та небезпечною машиною на полі бою. Друга гілка, яка отримує своє продовження, це гілка Type сімдесят один, і завершувати її буде новий топовий японський важкий танк S T K два, оснащений удосконаленою системою активного охолодження гармати. Механіка працює так: під час стрільби ствол нагрівається, і чим вища температура, тим сильніше змінюються його характеристики. Після кожного пострілу, поки триває перезарядка, гармата починає охолоджуватися і повертатися до базових параметрів, що робить стрільбу точнішою. Тобто ми отримуємо цікаву дилему. Розігрів гармати дає змогу видавати більшу шкоду за постріл, але при цьому втрачається точність. Відповідно, механіка виглядає максимально корисною саме для гри на першій лінії, де дистанції короткі і можна дозволити собі ризик. Якщо дивитися на зовнішній вигляд S T K два, то бачимо виразно рикошетний корпус, схожий на щось середнє між тайпом сімдесят першим та об'єктом сімсот вісімдесят. Башта, схоже, буде дуже міцною, на відчуття десь близько трьохсот шістдесяти міліметрів у лобі. Гармата виглядає масивною і сучасною, і, ймовірно, буде мати чотириста дев'яносто одиниць шкоди за постріл. Поки що Це лише здогадки, але вигляд у неї монструозний. Зовнішність танка взагалі заслуговує окремої уваги. Він новітній, агресивний і просто кричить, що його хочеться викачати вже хоча б заради дизайну. Якщо підсумовувати те, що ми бачимо, рикошетна лобова частина корпусу – один з ключових плюсів. Як і всі китайці схожого типу, танк ймовірно матиме слабкі борти, тому робом часто танкувати не вийде. Одна з головних фішок гілки – гідропневматична підвіска. У поєднанні з міцною баштою S T K два буде ідеальним для гри від рельєфу. Єдине, що може заважати – великий лючок, але хочеться вірити, що Wargaming зробить його за зразком К Р один, менш вразливим. По характеристикам гармати поки можемо лише здогадуватися, але вигляд у неї справді дуже солідний. Рухливість найімовірніше буде на рівні радянських важких танків, приблизно п'ятдесят кілометрів, що для одинадцятого рівня звучить дуже приємно. Найцікавіше я залишив на кінець. В онові два крапка один крапка один ми отримуємо не просто одинадцятий рівень, а цілу гілку зі своєю унікальною механікою. Зустрічайте, нова гілка американських середніх танків. Головною машиною стане ARES дев'яносто C. Як і всі його попередники, він оснащений автоматичною гарматою нового покоління, системою тепловідведення. Стріляйте без огляду на перезарядку, але слідкуйте за перегрівом. Чим вища температура гармати, тим нижча її точність. Якщо гармата перегріється, її заклинить до повного охолодження. Ці танки також успадкували механіку резервної гусениці від гілки Йоха, що забезпечує рухливість навіть під вогнем противника. Гілка розпочнеться з сьомого рівня середнього танка Т двадцять. Для дослідження восьмого рівня ARES сімдесят п'ять вам знадобиться приблизно сто п'ять — сто двадцять п'ять тисяч досвіду. На дев'ятому рівні буде ARES вісімдесят п'ять, на десятому рівні ARES дев'яносто, а вже на одинадцятому всім відомий ARES дев'яносто C. Ще планується преміум танк восьмого рівня, але за нього поки інформації немає. Єдине, що він матиме ті самі механіки, як і танки з гілки. Що на рахунок механіки, танк буде мати дев'яносто міліметрову гармату, а в середньому танки з таким калібром мають альфу двісті сорок — двісті вісімдесят одиниць. Враховуючи, що С Т буде стріляти без затримки і до повного перегріву гармати вона буде давати плюс-мінус десять тичок, то це майже три тисячі шкоди за маленьку кількість часу. Звісно, що для цього всього потрібно і пробиття, плюс також і точність. За іншою інформацією можемо бачити зовнішній вигляд одинадцятого рівня. Великий корпус, маленька башта. Це по традиціям В Г. Можна передбачити, що танк буде гратися на другій лінії, бо через габарити він буде, скоріш за все, мати маленьке маскування, плюс-мінус десять-одинадцять відсотків. Та через ті ж самі габарити не зможе маневрувати в притулі перед прицілами супротивників. Бо поки я не думаю, що в даного танка буде гарна броня. Зазвичай танки з такою механікою без броні, по типу М Б Т Б або Чармле. Вони найближчі танки, з якими можна порівнювати цю гілку по механіці. З іншого боку, сподіваємося на гарну рухливість у п'ятдесят п'ять шістдесят кілометрів. І не забуваємо про резервну гусеницю, яка буде давати можливість їхати далі навіть після поставлення на каток. Загалом усе нове – це завжди добре, і дана гілка не є виключенням. Залишається тільки чекати детальних характеристик і набивати досвід на Т двадцять для найшвидшого дослідження.
На цьому все. Пишіть у коментарях свої враження про ап старих машин, додавання нових одинадцяти рівнів та як вам нова гілка американських С Т. Ставте вподобайку, якщо сподобався відос, і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати майбутні стріми та відео. Дякую всім за перегляд, пока!